До числа нових першонотівців потрапили і нові конкурсанти, і минулорічні фіналісти, які цього року сподіваються на призові місця у фіналі.
Спасибо, конечно, за шанс, который мне дали. И вообще все тут замечательно. Я всегда хочу и стремлюсь работать над собой, поэтому нет идеальных выступлений, всегда есть к чему стремиться.
Житомир, как всегда, на высоте. <laughs> Я рада еще очень, что мы все прошли, и мы снова вместе. Я думаю, у нас все получится.
Переможцями відбіркового туру у Житомирі стали 11-річні Іванна Плесак із села Кмитів Коростишівського району і учениця 30-ї школи Житомира Дар'я Соколовська, 16-річні житомирянки Надія Тарасенко, Катерина Хом'як і Катерина Сарабанович, 14-річна Валерія Матушкіна і Поліна Арутюнян, жителька села Троянів, яка на сцені Житомирського палацу культури зустріла свій 13-й день народження. І хоча перемогу у відбірковому турі вибороти вдалося не всім, для юних талантів це і не головне. Для дітей важливо вдало виступити, показати себе на сцені перед великим залом і отримати його підтримку.
Кнопочка, кнопочка, маленькая кнопочка, просто чудо не ребенок 5 неполных лет. Просто чудо не ребенок 5 неполных лет.
Цього тижня перша нота побуває одразу у двох районних центрах. 15 травня відбір фіналістів пройде у Малині, початок о 10 ранку, та Радомишлі, початок о 15 годині. Співочий конкурс підтримує голова облдержадміністрації Сергій Рижук.